Це котел для спалювання пелет в совковій пелетній горілці, пальнику. Це він має дві топки. Одна топка для пелетного пальника. Отут, оце у нас пелетний пальник. Оце топка для пелетного пальника. В даному випадку це шуфляда для його обслуговування. І друга топка для ручної загрузки під тверде паливо дрова, торфобрикет, кам'яне вугілля. Це топка для ручної загрузки. Це у нас шуровочний люк буде, а це загрузочний. Загрузочний люк має оглядове вікно. Ми використовується для того, щоб дивитися за процесом горіння і мати можливість відрегулювати. На передню панель винесено управління шибером. Тобто шибер можна управляти таким чином. Закрито, відкрито. З протилежної сторони встановлення пелетного пальника є дверка для обслуговування пальника. Тобто тут можна вигружати попіл, золу з цієї сторони, або якимсь чином, можна також обслуговувати сам пелетний пальник. Значить, можливий варіант, коли робиться автоматичне золовидалення. Тоді в цьому місці стоїть полушнек з редуктором, виведеним сюди, кудою в циклічному режимі спрацьовує шнек і вигружає золу. Також для примусового наддуву в котел повітря, значить, є декілька зон. Перша зона – це нижні вентилятори. Нижній вентилятор пелетного пальника. Повітря цього вентилятора використовується як і нижнє повітря, коли використовується горіння в верхній топці. Також є вторинне повітря. Це верхнє повітря вторинне. Там є два вентилятори, один і другий. Це вторинне повітря. Вторинне повітря має три зони форсунок в верхній топці. Кожна з них регулюється окремим шибером. Контргайки виставляється на середину або закривається повністю. Крім топок, у нас є зольна частина котла, в якій проходять димові гази на димохід. Для їхньої чистки використовуються верхні люки. Два верхніх люки. Тобто у нас є канали для їх чистки, два люка. Один з них у випадку виникнення піролізного хлопка. Тобто він виконує роль підривного клапана у випадку виникнення піролізного хлопка.
Далі, тобто, коли проходиться чистка, відкриваються люки, чистяться зверху вниз. Потім відкручуються бокові люки і з них вигрібається зола. Ну і продукти, які ми чистимо. Самоочисний совковий пелетний пальник. В пелетному пальнику є нижнє повітря і вторинне. Вторинні форсунки, ось вони, це форсунки вторинного повітря. Значить, саме ці форсунки вокруг шнека, вони також запобігають попаданню загорання палива в шнеці. І от ряд вторинних форсунок. От ряд вторинних форсунок пелетного пальника. Це ексцентрик, який рухає рухому полку пелетного пальника. Значить, по повітрю. В даному випадку у нас є можливість розподілу між верхнім і нижнім повітрям. Подача палива в пелетний пальник, в топку котла робиться за допомогою шнека. Паливо в шнек попадає з бункера. Між бункером і шнеком є шибер, за допомогою якого можна повністю перекрити подачу палива в котел. Це робиться в основному, якщо треба вивести котел на затухання і на вимкнення. Шнек має два ступені захисту. Один ступінь захисту по автоматиці котла – це по датчику шнека. І другий захист – це клапан БВТС. От датчик клапана БВТС. Клапан БВТС з заводу відрегульований на 95 градусів. Тобто, якщо в шнеці в цьому місці досягається температура 95 градусів, спрацьовує клапан і заливається водою. Ззаду бункера прикручений бачок з водою.